Аудіопрактика читання книги душі – це м'який сеанс входження в хроніки Акаші у стилі Едгара Кейсі. Займи зручне положення, сядь або ляж так, щоб тіло повністю могло відпустити твою напругу. Дозволь собі побути в цьому просторі лише для себе, лише для свого внутрішнього світла. А тепер зроби повільний глибокий вдих і такий же повільний м'який видих. Ще один вдих і повільний видих. Відчуй, як з кожним видихом з тіла виходить те, що більше йому не потрібно. День, думки, напруга. Все розчиняється у просторі. Поклади долоні на область серця, відчуй тепло під своїми руками. Відчуй м'який рух дихання під долонями. Прислухайся до цього центру. Тут твоя внутрішня істина. Тут твоя мудрість. Тут твій природній зв'язок із полем Акаші. Повтори подумки або вголос. Я спокійна. Я спокійна. Мій простір захищений. Мій простір захищений. Моє серце відкривається до істини. Моє серце відкривається до істини. Відчуй, як ці слова проходять крізь усе тіло. М'яко, без зусилля. А тепер уяви світло. М'яке, золотисто-синє світло над твоєю головою, наче прозорий потік, який тихо спускається вниз. Воно торкається твоєї маківки, обличчя, шиї, плечей. Світло рухається вниз по всьому тілу. Світло омиває твої груди, живіт, спину. І далі ноги, ступні. Все тіло наповнюється цим світлом, заспокоюється, розширюється, наче стає легшим, прозорішим.
Дозволь собі розчинитися у цьому світлі так легко, як вдих. Відчуй, що твоя свідомість ясна, а тіло глибоко розслаблене. І коли будеш готова, скажи подумки: я звертаюсь до хронік Акаші, поля божественної мудрості. Я звертаюсь до хронік Акаші, поля божественної мудрості. Нехай сьогодні мені буде відкрито лише те, що служить добру, любові і еволюції душі. Нехай сьогодні мені буде відкрито лише те, що служить добру, любові, еволюції душі. Відчуй, як ці слова відгукуються всередині, можливо, легким теплом, пульсацією, тихою хвилею спокою. Це знак, що поле відповідає тобі. Тепер поміркуй над тим, із чим ти прийшла. Яке питання сьогодні найважливіше для твоєї душі? Сформулюй його чітко, просто і м'яко. Наприклад, покажи мені істину, яка допоможе мені зрозуміти. Або дай мені побачити те, що підтримує мене на цьому етапі. Вимови свій запит подумки і дозволь простору відповісти. Тепер просто спостерігай. Не намагайся бачити, не намагайся контролювати. Дозволь відповіді проявлятися так, як їй зручно. Це може бути образ, слово, відчуття у тілі, спогад, колір, внутрішній голос або тиха інтуїція. Просто довіряй. Ти в безпеці. Ти у просторі істини. Якщо сумніви з'являються, запитай подумки, чи ця інформація з поля Акаші, чи ця інформація з поля Акаші. І відчуй тілом.
Істина завжди приходить як спокій, тепло, ясність. Якщо є напруга, відпусти її і просто спостерігай далі. Залишайся в цьому потоці стільки, скільки потрібно твоїй душі. Поле знає темп, який підходить саме тобі. Коли відчуєш, що відповідь отримана, зроби повільний глибокий вдих і подумки скажи: дякую хроніки Акаші за мудрість, світло і підтримку. Дякую хроніки Акаші за мудрість, світло і підтримку. Нехай отримане служить любові, добру і зціленню. Нехай отримане служить любові, добру і зціленню. І уяви, як золотисто-синє світло повертається назад в твоє серце, збирається у ніжну купку тепла і заспокоює весь твій внутрішній простір. А тепер поверни увагу до свого дихання, до грудей, живота. Відчуй опору під собою, це підлога, ліжко, крісло. Відчуй пальці ніг, пальці рук. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. І коли ти будеш готова, повільно відкрий очі. Після завершення сеансу обов'язково запиши, що ти відчувала, які образи або слова прийшли, які сенси відкрилися. Навіть якщо зараз це здається неважливим. Через одну-два дні ця інформація розкриється для тебе глибше. З тобою була я, Ксеня Карачун.